Ви неодноразово говорили про те, що якщо Лиман буде звільнений, то це надзвичайно важливий крок на шляху звільнення Луганської області. От нарешті, ми вже можемо говорити про те, що Лиман звільнили. Що після цього почало відбуватися на тимчасово окупованій Луганщині? Ой, ну чудові, якісь відбуваються події. По перше, знайшлися. Такі якісь жителі е, тепломережі е, в щастя проходить величезна труба, по якій тепло е, постачають місто, і якраз вона вся окупована окупантами, які втікли з ліману. Е, вони там і під трубою, і на трубі, і біля труби. Е, ну тобто, там величезна кількість е, цих жителів трубних. Е, їх намагаються е, вигнати назад на фронт. Вони кажуть, ні-ні, тільки з вами. Потім десь далі відбувається баловна на території. Луганської області окуповане там, де е таке тил вже е російської армії. Вони там будують різні наметові містечка, розміщуються в е приватних будинках. Сільських. До речі, вчора одне таке приватне е е одне таке наметове містечко з бурятами розлетілося, е і зараз воно як канфіті е по всім деревам. В сватово з лікарні психіатричної забирають хворих, їх вивозять. А там треба просто розуміти, що сама по собі лікарня це така більш-менш територія, як укріплення її можна використовуватись там з підземними такими помешканнями. Ну і скоріш за все, що людей цих вивозять для того, щоб зайняти просто ці помешкання і там вже тримати лінію оборони. І ще хороший дзвіночок є в тому, що е, ті працівники, яких привезли з Росії, там з Тюмені чи з Якутії, ну нема різниці звідки е, чи це будівельні е, якісь робітники, чи це лікарі, вони всі зібрали речі і всі виїхали за межі Луганської області.